Друзяки, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Юрій Цвігун. Сьогоднішній відос буде в нас про ремонт. Більше такого формату, про ремонт на майданчику, в офісі. Тут бачите, який безлад по тому, як я встановлював забор. Він, правда, вже встановлений. Перенос пилососа на мийку. Коротко покажу вам, розкажу про це, щоб у вас було трошки більше інформації про мене. Починаємо. В цьому відосі буде більше, напевно, таких таймлапсів, десь така активна робота, туди-сюди. Зараз ламінат буду стелити в офісі, пройдусь по майданчику, покажу, що зроблено, що ще планується. Ось так, ми починаємо. Давайте в сюжет. Що на сьогоднішній день у нас зроблено по майданчику. Ось дивіться, є вже ось такий паркан по периметру. Ось так, сітки. Всі металеві стовпчики я не купляв стандартні, треба ще заглушечки сюди поставити. Ось таким чином кріпилось воно просто на такий саморіз по металу, під шайбу. І щоб трошки здешевити це все, купувались окремо стовпчики і фарбували. Значить, нам треба тут ще вчепити банери. Думав я тут трошки переробляти, робити це сіткою, але залишиться так. Тут є сюди один банер, є, сюди є також, туди треба буде дозамовити. Понизу ось так зробили все сіточкою, щоб тут менше якісь там собаки лазили. Тут, на жаль, у нас є перепад трошки по висоті по майданчику. І є такі тут трошки зазорчики. Не знаю, з часом, можливо, щось придумаємо, поки що так. Тут зварювали сітку, треба зачистити, профарбувати. Знизу десь стовпчики підварювали, треба взяти фарбою, пройтись, попідфарбовувати. Тут попідфарбовувати, щоб воно не ржавіло. Бачите, трошки кривеньке, тому, щоб забор був більш-менш рівний, довелося отак трошки висовувати вперед. Машинки мало поки що на майданчику. Є ось такий Сценік продається, у нас Шкода, РС, Ауді, автобус і ще там три машинки теж продають. Це все робилось моїми руками, натирались, набивались мозолі, коротше, виламувалося тут. Е, були, був е, бордюра ось така, як там далі може бачити. Е, тут все виламувалося, з часом тут буде підсипатись, заливатись. Що стосується цього місця, що залишилось від пилососа. Тут також воно було зроблено як біля умивальник, все демонтовано, понатирались трошки мозолі. Ось так, фокусується, не фокусується, ну коротше, е, робота пророблена. Ось так, тут трошки проведено світло, звідси виведено і далі трубою проведено туди до пилососа. Далі ці бордюри переміщені туди, зацементовано, там покладена бруківка, типу ось такого формату, вже не буду йти туди показувати вам. Я думаю, що ви розумієте і уява у вас працює. На сьогоднішній день, день так, ще потрібно буде доробити ворота.
В процесі поки що не все одразу. Потихеньку, маленькими кроками ми рухаємось вперед до своєї цілі. В офіс і будемо встановлювати ламінат на підлогу. Беремо, зараз демонтуємо ось цей такий плінтус, який тут встановлювався. Тут він просто на саморізах, потім його треба буде, напевно, що підрізати вже під висоту ламіната. Може, його так і залишимо, просто ось ці реєчки просто підріжемо трошки, щоб його підняти на висоту. Ці шафи ще все пересуваємо, потім тут ставимо і назад все переміщаємо. Ставлю на таймлапсик вам, дивіться, працюємо. Плінтуса повідкручую і потім підмітаю, в принципі, і можна вже підкладку сюди стелити і працювати. Працюємо, працюємо. А тут дивіться, скільки хламу. Я не думав, що тут стільки його багато. Тут майже весь офіс в хламі, коротше. Працюємо. Далі, далі, далі працюємо. Далі починаємо стелити підкладочку під ламінат. Швабру бачу, все бачу, а віника не бачу. Де його дів вже? Не пам'ятаю. Знайшовся! Вона, в принципі, вигляд гарний має. Дерево, дерев'яна, зроблено гарно. Але тільки пройдешся, і вона ось така стає. Ми її, мити її по десять разів на день, ну якось не дуже прикольно. Ну і вона миється дуже важко, тому що дерево, воно хоч морілкою чи чим воно оброблено, його лакувати, воно буде дряпатись. Ламінат більш стійкий до цього, я думаю, що тим більше він є в мене безкоштовний, тому що вдома я міняв ламінат, а цей буде тут постелений. Трошки його треба буде помити, відтерти, і я думаю, що він сюди впишеться, якраз буде нормально. Ось так, працюємо далі. Приїхав син, трошки було незручно знімати. Я надію, що я сьогодні закінчу з цим ламінатом. І думаю, і надію, що мені, знаєте що, вистачить його, тому що е, трошки замало його вже залишилось. А тут ще мені ось так пройтись. Ніби робота не складна, але там підрізати, там підрізати, там підрізати. Один приїхав поговорити, другий приїхав поговорити. Коротше, кругом треба і, і людей не пошлеш подальше. Сьогодні, напевно, до перемоги. Хочу закінчити.
Закінчити цю і <clears throat> тут ще треба буде по ось цьому краю. Ось тут е, плінтус цей причепити. Там я, в принципі, під тою стіною, бачите, вчепив. Тут біля дверей вчепив. Е, ну і тут теж, відповідно, треба буде по тій стіні, треба буде все, все обрізати, підрізати. Я тут там підрізав на місці, але тут є один нюанс. На середній стоїчці там ще провід йде, тому прийдеться її повністю відкручувати і так обрізати. Ці, напевно, так пообрізаю на місці, не демонтуючи їх. Далі працюємо, ставлю вам ще таймлапсик. І сьогодні я не подолав цю підлогу. Вже двадцять одна сорок вісім на годиннику. Треба рухатись додому. З десятої до десятої майже я пропрацював. І того разом дванадцять годин. Залишилась одна полоса крайня, яку треба підрізати. В принципі, ламінату якраз, якраз вистачає. Зараз заношу ще е, деякі речі тут є. Зараз заношу і їду додому спати. Завтра включусь, покажу по результату. Завтра буду відмивати тут все, наводити порядочок, що лишнє по машинах, в гараж, щоб тут було гарненько, чистенько. І з понеділка ми активно займаємося продажем, підготовкою автомобілів. Шкода в нас є, треба займатися. Opel, там що, ручку тільки ка пе пе поставити треба. Забрати треба ручку ка пе пе на Шкоду також. Треба ще ер ес-кою займатися, так візуально буду дивитися ер ес-кою. Далі а чотири, ну коротше, роботи вистачає дуже багато, тому будемо працювати, далі розвивати наш майданчик. Мені на добраніч, а вам через декілька секунд продовження. Другий день, вірніше вечір. Щось я геть забув вам познімати відоси, вже яка там година? вісімнадцять дев'ятнадцять. Забув я познімати вам відоси, сьогодні мав ще зняти ляду, відправити з Тесли, але, на жаль, не встигаю. Не встигаю нічого. Дивіться, що в нас є по результату. Ламінат постелений, все мені вистачило. Ось так виглядає тут. Дивіться, поки що все брудне. Там, де стоїть, стоять меблі, все повичищено вже. Ось так все гарненько. Ще деякі такі фінальні штрихи і, в принципі, будемо закінчувати з цим, з ламінатом. Потихеньку-потихеньку працюємо. Ось така ще вечеря. Два чебурека, зараз перекус. Машинки стоять теж. Вон одна треба помити, відфоткати, трошки полірнути на продаж. Там опільок треба теж помити, відфоткати на продаж. РС-ку теж треба на продаж виставляти. Одна Audi треба займатися, тут ще за кутом друга Audi. Ну, коротше, роботи дуже-дуже багато. І все на мої руки, як то кажеться. Все, до праці, хорош говорити.
Буде окремо про обслуговування ер ес, я окремо для вас запишу відос. Тому що вже, не, щоб не мішати кров, пісок, гімно і цукор, як то кажеться. По ламінату вийшло ось так, залишилось тільки ще повичищати ось ці плями після шпаклівки. Ось так, гарненько, рівненько. Зараз підйомчики для вас зроблю. На цьому відео будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Основний напрямок діяльності, я нагадую, що це є автомобільна тематика. Наступне відео з понеділка починаємо працювати маленький спойлерок такий по червоній Audi один і дев'ять турбодизель на автоматі, звичайний мотор, на е, звичайних форсунках, не насос форсунки, не пам'ятаю скільки там кіловат, але треба нею займатися. Тому наступне відео буде в нас про червону Audi. І, в принципі, людина питала по неї, дзвонила вчора. Цікава машинка їй для покупки. І далі будемо працювати по автомобільній тематиці. Ну і взагалі формат відео може бути різноплановий, тому що це е, канал про моє особисте життя, про мій майданчик, про те, чим я займаюсь. Можливо, ще буде відео про ремонт в квартирі, тому що ще треба закінчувати. Працюємо, підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики. Нагадую, що приганяю машинки з Америки та з Європи. Актуальні пропозиції за посиланнячком в описі профілю на телеграм-канал. Байбайкар, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський. Приганяйте машинки ще на продаж до нас. Ну і приїжджайте, обирайте в нас на майданчику по наявності.